І знов нам рік один минув. Рік распри, брани, лиха і горя. У вічності безденне море, неначе камінь утонув. А нас лишив, як старців загублених. Лишив і голих, і студених, неначе той дірявий міх другим народам на сміх. А хто винен? Ляхи винні, ляхи та румуни, так скажете. О, прехитрі ви полурозуми. Що ляхи нам удіяли? Що нам волохи? Доки ми ще були не переполохи, доки наша тиха, чесна, рідна руська хата була церквов нам, святинев, не корчмов проклятов, доки наших руських рідних учителів слова ми слухали, не євреїв лукавих намовів, доки наші многоцінні і законні гласи ми врагам не продавали за горілки пляшку, доки ми про своїх дітей і о себе дбали, та не корчми, а народні доми будували, доки ми ще не писались ніжними нюньками, а тверділи, як той кремінь, були русинами, доти й вороги мовчали, як ті цуценята. Задля того ж схаменіться, спам'ятайтесь, браття, пробудіться з сну твердого, пробудіть з похмілля. Та без рукавиць возьміться до святого діла, як рік оцей минеться, а новий настане, вас уже людьми застав він, вас вже русинами. Цього вам благо бажає ваш кобзар Каліка. І в святого з неба молить. Щастя вам повіки.